З нашим першим гостем Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Я вітаю вас, пане Владиславе. Слава Україні!
Героям слава!
Розбираючи ось цей конкретний кейс під Вугледаром і його переносячи на ситуацію загалом, чи можемо ми дійсно вважати, що ті сили, які Росія накопичила для чергової наступальної операції, про яку ми вже говоримо щонайменше кілька тижнів, ну вони, м'яко кажучи, не в найкращому стані?
Справа в тому, що на цій ділянці фронту в районі Вугледара росіяни зосередили сили щонайменше трьох бригад і п'яти полків. Тобто сила селена, яка призвана була б від, значно відтіснити українські сили оборони від Вугледара, очевидно, з якою метою? Для того, щоб а. убезпечити сухопутний коридор, що з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Крим, ну і, звісно, створити передумову для подальшого наступу путінської армії, бо вони все ще марять створити великі такі клещата. Якщо з півдня дивитися на ці клещата, це, то це відповідно район Вугледара, а якщо з півночі, то відповідно район Кремінної, Сватової, туди далі на Куп'янськ. Тож очевидно, що путінська армія заздалегідь готувала сили і засоби, щоб зреалізувати той самий план. Ну а щодо ефекту виконавців, ми то бачимо. Росіяни понесли величезні втрати в особовому складу, чимало техніки наші гармаші їм попалили, а от щодо територіальних здобутків вони жодного того здобутку не знайшли. Бо очевидно, що мало мати відповідні сили та засоби, бо треба ще мати відповідну клепку в голові для того, щоб планувати і реалізовувати ті самі плани, яких так прагне Путін.